Двадцять перша серія, частина друга, серіал «Спасіння землі». Та де ж вони, чого так довго? А де він? Ми ж мали з ним битись. Я тут. Так що почнемо нашу битву. Так. Ми краще пересядемо. Оп. Ми також пересядемо. Бій починається. О! Ура! Хм. А? Ура! Перший раунд закінчений. Хм. Сильніш він. Чому ти йому піддавався? Ти ж сильний. Я просто хотів провірити, наскільки він сильний. Тепер йому кінець. А! А! Афін! Давай, Мегатитан, ти неплохо б'єшся. Да, мій друг? Да, давай, Мегатитан. Тобі кінець. Ну, це ми ще зараз побачимо. Битва починається! Дурак, у тебе зараз ядро взірветься від енергії. А. М? М? Де він? Хм.
Що? Що за... А, о, е, чому ж ти такий сильний? Ракея! Оце махач. Ра! Ра! А! Зараз буде кінець. А це буде кінець. Так, це кінець. Ні. Фіналь. Останній удар. Раунд закінчений. Битва закінчена. Перемогла дружба. Дякую за бій. Будь ласка. Слухай, а може давай будемо дружити? Давай. Хм.
Скоро побачимось. Так, скоро побачимось. Оце махач, пацани, я такого ще ніколи не бачив. Та я теж ще ніколи такого не бачив. І я. Ідіть вообще звідси. Вони ще навіть не знають, наскільки наш титан сильний. Так, так. А ти чим думав вообще, коли з ним бився? Та я просто з ним бився. Матерли. Це скільки ж тепер тебе ремонтувати? Ми прийшли. Угу. Ти допомогти з ремонтом? Було б добре. Добре. Тоді, походу, прийдеться скоро випускати нашого мегатитана. А у вас що, теж є мегатитан? Ну да, а ви що, не знали? Нет. Перший раз чую. Да, агентеса в чорному. Ага. Цікаво, як ти так пострадав? Та просто мама бився. Ай, як ноги болять. Тебе ж тепер ремонтувати півроку. Ладно. А, Афін, допомагай. Ай, все так болить після того хлопка. Сильно він мене, звісно, лупанув. Ну все, хватить.